Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную почати заняття з веселої руханки, яка називається «Черепаха Ачача». Другу вправу краще виконати удвох. Це буде вправа з м'ячиками. І третя вправа на математичний розвиток. Приємного вам перегляду!
Черепашка йшла по справах, впевнено вперед повзла. Тут невихована мавпа кепкувати почала. Що повзеш ти так повільно, ой, не можу, сміхота, а танцюєш, мабуть, гірше за старенького крота. Черепашка ачача знає кілька класних па, вправо, вліво, вгору, вниз, і як дзига покрутись. Черепашка ачача знає кілька класних па, скачемо, стрибаємо, весело співаємо. Ачача. Черепашка зупинилась, на задиру подивилась, йой повільна і зізнаюсь, зовсім цього не стидаюсь, ще я маю товсту шкіру і на мавп не ображаю. Черепашка ачача знає кілька класних па, вправо, вліво, вгору, вниз, і як дзига покрутись. Черепашка ачача знає кілька класних па, скачемо, стрибаємо, весело співаємо. Ачача. Мавпі ніяково стало, то жартую я невдало. Вибач, прикро так мені, може, ти мене навчи. Так прикольно танцювати, будем разом виступати. Черепашка ачача знає кілька класних па, вправо, вліво, вгору, вниз, і як дзига покрутись. Черепашка ачача знає кілька класних па, скачемо, стрибаємо, весело співаємо. Ачача, Черепашка Ачача знає кілька класних па, вправо, вліво, вгору, вниз. І як дзига покрутись. Черепашка Ачача знає кілька класних па, скачемо, стрибаємо, весело співаємо. Ачача!
Я тебе прямо, а ты мне накрест.
Доброго дня, дітки! Я вітаю вас на занятті з математики. Пропоную викласти цифровий ряд у наступному порядку. Число, яке позначає кількість меншу, ніж два. Вірно, один. Далі оберіть число, яке стоїть між одиницею і трійкою. Молодці! Йдемо далі. Число, яке більше, ніж один на дві одиниці. Молодці, три. Наступне буде число, яке є відповіддю, наприклад, два плюс два. Вірно, чотири. Далі буде йти число, яке стоїть перед числом шість. Молодці. Далі буде йти число, яке стоїть після п'яти.
Молодці, вірно. Тепер оберіть число, яке стоїть між числами шість і вісім. Вірно. Йдемо далі. Наступне число, яке стоїть одразу після числа сім. Молодці! Тепер давайте назвемо всі числа в прямому та зворотньому порядку від одного до восьми та від восьми до одного. Молодці, дітки! Погляньте, хто це до нас завітав? Це нам добре знайомі геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, вони об'ємні чи площинні? Так, об'ємні. Давайте пригадаємо їх назви. Куб, куля, циліндр. Погляньте, погляньте, а це хто? Це ще один гість, це нова фігура. А називається вона піраміда. Давайте розглянемо її ближче. А також давайте порівняємо її з уже знайомими нам об'ємними геометричними фігурами. Погляньте, чи схожа піраміда на кулю? Ні, не схожа. А на циліндр? М-м, також не схожа. А чому? Тому що у піраміди є кути. Тоді, може, піраміда схожа на куб? Теж не схожа. Погляньте, яку фігуру ми бачимо, коли дивимось на піраміду. Так, вірно, трикутник. Але піраміда не проста фігура і складається не лише з трикутників. В основі піраміди лежить квадрат. Вона має бічні грані, які з'єднуються вгорі і утворюють вершину. Дітки, давайте згадаємо, де ми можемо зустріти форму піраміди. Дітки, тепер давайте згадаємо знаки більше, менше та дорівнює. Погляньте на картинку та давайте разом порівняємо кількість фігур. Скільки ви бачите пірамід? А скільки кубів? Чого більше? Так, який знак ми поставимо? Давайте запишемо та прочитаємо порівняння мовою математики. два менше від трьох. Наступне завдання порівняти. Погляньте, скільки ви бачите куль. А скільки циліндрів?
Який знак ми можемо поставити, щоб порівняти їхню кількість? Викладіть приклад самостійно. А тепер перевіряємо. Давайте прочитаємо приклад. п'ять більше, ніж три. Молодці! Наступний приклад. Порахуйте, скільки пірамід та скільки куль. Який знак між ними треба поставити? Самостійно складіть порівняння. Записати приклад потрібно було так. чотири дорівнює чотирьом. Порівняйте наступну кількість фігур. Скільки пірамід та скільки кубів. Який знак між ними ви поставите? Впоралися? Тож перевіряємо. шість менше, ніж вісім. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Молодці, дітки! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ви згадали числовий ряд від одного до восьми. Ми разом пригадали вже знайомі вам об'ємні геометричні фігури. Та познайомилися ще з однією об'ємною геометричною фігурою – пірамідою. А потім ви вправно порівняли предмети за кількістю. Тож, я кажу вам до зустрічі та бажаю вам успіху!
Діти, сподіваюсь, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре. До побачення!